Ну, а тепер прийшов час помити лоточок і цей цикл зробити пральної машини. Я купила ось такий засіб. <laughs> Не знаю, такий вперше беру, просто єдиний, який був в Єві. Де тут що написано? От два цикли очищення. Так, і тут було написано, що при 60 градусів програма без попереднього прання. І повторити очищення кожні 3 місяці або 40 циклів. Я оце не знаю. Або одразу два запхнути, хай воно пере, або один раз, а потім іще раз. Типу, ну, бо я не знаю, хто і як користувався машинкою, хоча машинка класна, дійсно. Самсунговська, оця яка бабл я вам показувала. Але я вже бачу, що там лоточок, блін, ну капець. <laughs> Тому зараз я його почищу, а потім уже будемо засипати. Блін. Я не знаю, ну як люди можуть так засиратися? От скажіть мені, будь ласка, у мене ну ніколи такого лоточка не було. У минулому відео я не пам'ятаю, чи там, обережно, Поля, чи там видно було, але я залишала його відкритим і дверки, коли вже прощалася з квартирою. Боже, я його постійно мию, він у мене в ідеальному стані. За 6 років, я не знаю, ой, я не знаю, що треба робити, щоб воно таке було. Все, Поля, давай, починаємо. Я зараз побачила, що тут ще шерсть собаки залишилась. <laughs> Те, що я ненавиджу найбільше, це шерсть цих тварин. Блін. Ну нічого, бачите, зараз все почистимо, але трошки, звісно, неприємно. Я не знаю, є люди, які не чистять отак, як я, не вимивають, а одразу живуть собі. Цікаво, скільки таких. Ну, я думаю, що все-таки більшість людей, коли заїжджають на, да, Полінка, на орендоване житло, то всі все-таки миють під себе. Хто б що не казав, що там вони замовляли клінінг, все рівно для свого спокою я це все буду робити.
І, до речі, не тільки шерсть, є деякі місця, от я буває на кухні стою або в кімнаті, ну, в тій же ванні, і буває час від часу ще такий запах легкий, знаєте, вже він не майже вивітрився, але де мітила собака. Його не чутно в квартирі, але буває ще звідкись, коротше, він поступає. Я оце чоловіку кажу, він каже, ну, переживемо той запах, типу, ще, ну, це я розставила усюди аромадифузори, коли в хату заходиш, його не чутно, але десь буває, отако, знаєте, як душок такий. І ще й плюс шерсть. Ну, що жалітися? Да, я знаю, що я жаліюся, але я помию і все буде добре. Поля, обережно, бачиш, тут все так заставлено.
Мам.
Тож цікаво, чи ви вимиваєте так дотошно, як я? Хто настільки брезгливий, як я? Почала чистити і думаю, вже покажу вам готовий результат, але ні, я вам маю це показати. Як можна з таким жити? Я не розумію. От тут вже якась чи пліснява, чи що, я просто попшикала засобом. І, дивіться, взяла щіточку, де вона там у мене? І починаю терти. І все злазить легенько, дивіться, навіть лівою рукою. Дивіться, бачите? І все злізло. Як можна доводити до такого стану? Боже, у мене злість бере і ригачки. <laughs> Зараз будуть, бо, блін, фу, я так не люблю оце все. Я тільки що в Інстаграм виставила це і писала, що у мене може бути срач із речей, да, куча всього заставлено. Але, бляха, отакі речі, як унітаз, раковина, змішувачі, духовка, плита, лоток, це у мене завжди в ідеальній чистоті. Вони мені мають ще потім доплатити за клінінг, коли ми будемо виселятися. Ну що, результат на лице? От я просто попшикала. До речі, а де він засіб цей? Для ванни Деламарк. Тим, що я пшикала змішувачі, всю душову, раковину, ось і цей лоточок попшикала з усіх-усіх сторін. І взяла щіточку і просто все помила. І цю штучку, звісно, теж усюди-усюди. Ідеально. Своє житло, не своє, але треба прибирати і дбати і за технікою, і за усім. Ой, Боже. Все. Тепер ще чекаю, я напшикала ще всередині пральної машини, теж зараз візьму щіточку, почищу, бо там прям пліснява. Це жах. Ось, ще раз вам показую, оцей для ванни, ну просто шик. Уже все, там буквально 3 каплі залишилося. Добре, що я запаску ще взяла, бо я знала, що я буду все вимивати і, бачите, ціла пляшечка пішла, бо хтось погано прибирає. Ось, бачите, який жах, господи Боже. Я туди все гарно-гарно запшикала, зараз буду чистити і, можливо, якось поливати водою, воно все туди піде, і я запущу вже барабан. Ні, Поля, запущу барабан з засобом, який купила, потім я вирішила все-таки другий раз запущу, а тоді вже тільки буду прати наші речі.
І знаєте, як я думаю, я зараз його почищу і візьму, у мене є пшикалка з водою проста, і буду так гарно пшикати, змивати його туди. Так, ну що, машинка закінчила перший цикл. Ну-ка. Все гарненько, все чистенько. Так, давайте тут дивитися. Тут дивитися. Так. Там я пшикала теж засіб. Ну, не знаю, як оцінити. Треба ще ганчіркою буде протерти ось тут все. І зараз я думаю, що я одразу запущу другий раз, бо тут два цих мішечка з порошком. Бо я не знаю, хто, що прав там. То зараз я висиплю ще один ось цей вміст. І ще раз прожену на 60 градусів.
Мама,
Да, зараз висипемо, да, почекай. Ось. І ввечері залишу ось так, щоб вона висихала, а завтра вже поперу першими якісь пледи, а тільки після них уже одяг наш. Ой, Боже, скільки ж гемора на орендованій квартирі. Так, давай буде. Ні, почекай, воно більше не висовується. Ви знаєте, я переставила програму другу, вже запустила і зараз спілкуюся ще з Леною з каналу «Декретні будні». Якраз вона сторіс мої побачила, в інстаграм вставляла, каже, запусти другий раз з кисневим порошком і на максимальну температуру. То я швиденько зупинила і додала ще таку гору <laughs> кисневого порошку, тобто ось той засіб є і ще кисневий, і переключила на 95 градусів. Каже, що в неї дуже гарно так відмивається, то зробила. Я колись, ні, не колись, точніше, я коли перу біле, я кидаю порошок і іноді ще трошечки сиплю кисневого. І тоді великі обороти – це коли білі рушники або постіль біла, от на максимальній температурі з кисневим. А отак окремо, щоб чистити, ніколи не робила. Це вона мені каже, зроби так. Ні, зайвим не буде. Ой, це я вже замучилась, чесно, це все робити. Але хочеться жити в чистоті і все поскладати вже як треба. Вирішила я посвітити, подивитися, як тут справи. Подивіться, яка вода, якого кольору. <laughs> Походу, треба буде ще третій раз його проганяти. Але, думаю, вже буде досить цього. Але, знаєте, я зараз думаю, ще нещодавно відключення води було. Ну, як нещодавно, зранку. Але ми вже прогнали, ну, навряд чи це така вода зараз. Бо я наливала і в чайник, то нормально. Скоріш за все, це ось така от машинка в такому стані. Як я сказала, що мені потім мають доплатити за такий клінінг квартири.
І так, у нас зараз буде розпаковка. Хто бачив, я виставляла пост, щоб ви вгадували, що ми замовили. <laughs> Ми не встигли ще розхламитися, як замовили ще дещо.
Ну, чопик вдягни. Чопик вдягни.
Але це потрібна покупка, бо телевізор у нас, якби ми його забрали, а тумбочку і шафу залишили.
Вдягни чопик.
Тобто новим власникам. Поля падає. От, і тут кімната, ви бачили, була повністю гола, тобто нема ні шаф, ні комоду.
Не чіпай. Не чіпай телевізор. Чопик вдягни.
А на підлозі телевізор якось негарно тримати, і Поліна може ще задіти. Вирішили купувати комод, почали шукати. Давай. Пульт? А де, до речі, пульт? Ми ж не знайшли.
Я знаю, де.
А, знаєш, добре. Поля, тато знає, де пульт. То ось, почали шукати якісь дешеві варіанти, але дешеві вони все рівно. Або ну, геть якесь таке, що нам не підходить під наш телевізор, або від 2000.
Ну не чіпай, там нічого. Вдягни чопик.
І ми подумали, блін, платити за 2000 за якусь тумбу, яка нам потім не треба буде, то чоловік каже, давай виберемо таку, яка буде вже нам в будинок, типу вже класну якусь, і одразу велику, бо ми плануємо потім ще більше телевізор купувати, оскільки це у вітальню буде тумба.
Чопик вдягни.
Все, розпаковуємо, показуємо, яку купили. <laughs> Це нам робили під замовлення, бо вона у них на сайті була 150 см, ми замовили 160. Взагалі можна було б більше, але побоялися, тому це буде чітко під новий телевізор майбутній. Він там, по-моєму, теж 160 ось так. Чи 156, да? Да, 156, коротше, чітко так. Так, все, давай, Віть, розкриваємо. Дивіться, кути гарно запаковані, але я думала, будуть всі. І знизу має бути фетр, на якому воно стоїть. Є? Я не бачу. Зараз подивимося. Загалом металева конструкція ціла і полиці. Я не пам'ятаю, який матеріал ми вибрали, ми по кольору вибирали. Зараз поставимо і ще розкажу наші подальші плани. Ось так виглядає тумба. На фоні наших коробок, звісно, дуже гарно, я знаю. Але загалом це буде в будинок під стінку біля сходів. Я потім вам ще покажу, як зроблю собі вже дизайн. Це буде як в кухні вітальні, тобто під стінку цей комод, а телевізор буде цей собі в кімнату брати, а у вітальню хочемо в майбутньому великий взяти. І або він буде теж стояти, або трішечки тако підвісимо. Ну, це ще побачимо. Потім буде диван і ззаду кухня. І ще в майбутньому думаємо, ну, пізніше це не горить вже, від цього виробника, щоб така ж сама дошка була, металевий каркас, книжкові шафи ось такі замовити. Не знаю, чи з двох сторін, але вирішили, що такий у нас буде стиль, і та стінка буде типу як під бетон, тобто таке щось типу лофта. А вже кухня буде, звісно, така, типу, як сучасна. Коротше, кімната буде розділена на два стилі. Якось так. Тож така тумба у нас є вже в будинок. Будинка ще нема, а тумба є. <laughs> Взагалі дуже подобається якість виконання. Це ж індивідуально робили, повторюся. І я так сиділа, обдивлялася ось місця, де, ну, по ідеї, зварюються між собою металеві частини. Подивіться, наскільки ідеально. Я так розумію, що вони його зварили, а потім ще додатково напилення таке зробили. Трішечки воно шершаве, але, ну, прям нема до чого придратись. Наскільки все чітко, ідеально. Дуже гарно. І треба буде потім, да, і треба буде потім в такому ж стилі стелажі під книжки, під настольні ігри настільні вибирати. Але це вже потім, колись в майбутньому, поки буде ось ця от тумба. Але клас, в такому лофт стилі. Сподіваюся, буде гарно потім, коли ми вже дійсно все обставимо, все, як ми собі придумали. Гарно, гарно подобається. Поки що у нас тут чисто ось те, що ви бачите. Консоль, <laughs> ця підставка, світильник і фотографії. Ну, це Поля поставила. Вона їх знайшла, коли ми розбирали речі. І захотіла туди поставити. Ну що, історія з пральною машинкою продовжується. Сьогодні я вирішила ще поставити одну програму, яка тут є ось очистка барабану. Тобто ніякі засоби не додавала, просто включила. Все от воно саме виставило, 60 градусів, 400 обороти. І там година з чимось було, вже залишилось ось 28. І воно себе там очищає. І після цього я вже точно буду спокійна. Ну, і як я казала, спочатку якісь пледи поперу, тоді вже одяг. Тож ось так. <laughs> А, і взагалі, вчора, як я ці дві програми запустила, вночі машинка була відкрита, лоточок був відкритий, і воно просихало. І зранку ми з Полінкою були на розвивашках, повернулися, і оце я поставила цю програму. Тепер кожен раз просто треба, ну, після прання оце відкривати фасади, <laughs> відкривати машинку, і так всю ніч воно буде і до ранку. Ну, вночі, звісно, по кухні ніхто не ходить і все рівно, але, ну, блін, ну така дурня оце ховати у фасади пральну машинку. І там дуже важко фільтр, якщо що, почистити. Чи як? Ну, там така штучка є, яку треба відкручувати, чистити. Таке щось. Все, нехай вона там собі чиститься, а потім будемо прати. І оце щось тут брудне треба помити. Співає, співає машинка. Прикольно так. Та-та-та-та-та. А, все. Так, відкриваємо і нехай просихає. Трішки пізніше буду прати.
Прийшов чоловік з роботи і приніс нам з Полінкою квіти. О, біжить, біжить. Треба було бачити Полі реакцію. Вона просто так обожнює квіти. Вона як побачила, боже, і танцювала з ними. А це Полінки, а це мій. Піоновидні тюльпани завжди чоловік нам купує. Каже, що ось такі не завжди вгадаєш, бо ті, що Іра купувала для Полінки, бачите, по-перше, довго стоять, по-друге, вони не розкриваються аж повністю, як є деякі. Ось, і не вгадаєш, то піоновидні взагалі найкращий варіант. Сьогодні 7 березня, тож вже наперед привітав нас з Полінкою, бо завтра, 8 числа, ми їдемо до моїх бабусі з дідусем. І з самого ранку їдемо, то <laughs> не буде коли йому бігати за квітами нам. Що? Нічого не зрозуміла. Тож тепер у нас така краса з тюльпанів. Полічка, тобі подобаються квіти? Скажи, сукня в тебе в квітах. І подарували квіти. Що ти малюєш? Поля, це не для цього. Так, ну а святкова вечеря у нас сьогодні з KFC. <laughs> Чоловік сказав, йому піца набридла, роли набридли, тому бургери. І там була в них якась така весняна, як це сказати, весняний набір. Зараз дістану, покажу. Ось таке замовлення у нас сьогодні. Нам з чоловіком по бургеру. Там різні. Шеф-бургер і чізбургер double. Це я собі взяла. Так, там пропозиція була типу кава, пиріжок, це вишневий чи який? По-моєму, з вишнею. І 3 курячі стріпси. Стріпси ми дуже любимо. І ще окремо взяла українську картоплю. Я обожнюю просто з цією цибулькою засмаженою. Можливо, Полінка поїсть. Але зазвичай, коли я щось таке купую, то вона у нас картоплю під'їдає, і я їй готую ще щось окремо. Ну, нормальну їжу. Так, тож... А, дивіться, до речі, думаю, як так довезли каву, вона не розлилася. А вони її, бачите, в плівочку замотали і закрили кришкою. Клас. Бо я думаю, це як... Ну, хто доставляє, як я, кур'єр, во. Оце кур'єр молодець. А тут, бачите, як все заховано. То зараз познімаю ці плівочки і кличу своїх. Тож там була така пропозиція: кава, пиріжок і ось ця. Ну, типу, як разом. Все, <laughs> нам смачного. Скажіть, що ви замовляєте, чи замовляєте взагалі щось таке типу святкове. Або, може, в ресторан і кафе йдете. Доброго ранку. Ми вже приїхали до бабусі дідуся моїх. І я такий турок, <laughs> я забула подарунок вдома. Буду відправляти новою поштою, а зараз зайшла за тортиком. Цукерки улюблені дідуся, там різні м'ятні, душес, коротше, смактульки. Каву, як завжди. Ми не приїжджаємо без кави. І ще купили тюльпани у нас біля дома. То, бо сьогодні 8 березня, для бабусі купили.
Тож йдемо в гості. Як можна було подарунок забути, я не знаю. Підготувала ж все. Ай, привіт! Ух ти! Торт, торт, торт!
Мамі.
Йдемо бабусі? Де звати?
Ну, подивись на.
Боже, хто це такий бабу вітає? Дякую.
Каже Поля, з 8 березня.
Проходь, проходь. І каву, і каву.
Привет!
Дай цьому.
Привет, привет!
Мама.
Що?
Це що?
Називається, сказали, щоб нічого не готували. А я казала тільки картоплю з маслом та кропом. Є. Далі риба, м'ясо, там ще ціла курка запечена, оселедець. Це, напевно, мімоза. Тут що? А, нарізка. Ой-о. За яйця я ще попросила для Полі зварити.
Бай.
Ой, я в шоці.
Бабай.
Все, а ти вже вся в подарунках. Покажи свій костюм новий. Це як піжамка така. Тепленька вділи зразу. Он, розмальовка. О, нова ляля в тебе? З косичками. І ти з косичками. В чемоданчику була такому ляля.
Все, сідайте.
Сідай, Коля, йди на ліжко.
Сідайте.
Малювати.
Ну, так рівно, до речі, розмалювала.
Де. Красиво замалювала.
А я її ж вчив якось цей.
Та я теж, щоб за лінії старалась не виходить.
Да, умничка. І я буду малювати.
А ти там курточку не домалювала. Ось дивися, ось курточку ще жовтим домалювати.
На жовтенький, ось жовтеньким ще намалюй.
Папа, я папа.
Да, я да, буду, давай.
Зараз будемо красу наводити, фарбувати волосся бабусі. Щіточкою зубною <laughs> фарбується. Бабусю запросили на такий собі сабантуй від її роботи. Вже скільки років вона на пенсії, але все рівно на роботі її пам'ятають. І колектив вже там змінився декілька разів, але от саме таких от, я навіть не знаю, найкращих працівників, напевно, можна сказати, пам'ятають і запрошують на такі от свята. Тож я кажу бабусі, давай я якраз приїду, можемо тебе пофарбувати, якщо треба. І скажу вам, що бабусі моїй 77 років, але сивини у неї взагалі, ну, мало, <laughs> можна сказати. В роду мами, от сама мама, бабуся моя і я рано почали сивіти, і у мене, ну, досить так уже достатньо я фарбую, бо видно. А от у цієї бабусі якось так воно все рівномірно і взагалі не скажеш. Коротше, вона в мене красуня і молоденька ще дівчина. Давай, стукаємо. Бам-бам-бам-бам-бам. Що ж там, що ж там? І...
Печиво! А мали бути нитки.
О, Водафон, 200 гривень на місяць цілий рік.
Цілий рік? Ні, не хочу Водафон.
Бам.
Бам-бам-бам. І може тут знову.
Зі збереженням номера.
Ні, знову печиво. Де нитки? В такій коробці нитки мають бути. Бум! Бум-бум.
Один, два, три, four, five.
Це Надя як поїхала. Оце ж
Дивіться, яку штуку дістала бабуся для Поліни. А ну, у кого було таке? Зараз станемо. Опа. Боже, скільки йому років, і воно досі працює. Я тут! Іди сюди. Давай ручку. Вставай. Ось ось вставай на круг.
Ю-ю-ю. Мам, я.
І ножки, да. Масаж.
Мама,
Масаж.
мама,
Ну все, ми вдома. Швиденько доїхали. Погуляли трішки. Ми зазвичай на ніч залишаємося, але в цей раз вирішили поїхати ввечері назад, оскільки є багато роботи. Не дознімала вам відео, дивіться, що у нас з Поліною. Ой, зівашка, позівашка. Ми ж тепер живемо біля друзів, а вони наші куми. І зараз кум, тире хресний, привітав нас з Полінкою. Блін, краса! До речі, напевно, такі тюльпани, як ми купили бабусі. Блін, вони дуже класні, подивіться. Боже, так приємно. Приємно ще на ніч. <laughs> Поля. Ага, ця губи мастить, ну. Так, я не договорила, що взагалі багато роботи, тому не залишалися на ніч. Але все рівно бабуся награлася з Поліною, вони там бігали, ховалися, ну, грали в хованки. Боже, вона її розважала, а ми собі просто відпочивали. З дідусем сиділи, якісь детективи дивилися, просто розмовляли. Але треба буде скоро знову приїхати, тепленько зараз, то краще, бо взимку якось, ну, і холодно їздити, і, ну, як, ми їздили, звісно, взимку, але рідше, а коли тепло, ми частіше їздимо. Тож, може, через місяцьок знову поїдемо. Поліна, досить мастити губи. До речі, я вже сьогодні так прям по-весняному, чи як сказати, вдіта. Ось цей костюм, я його так хотіла, але коли купила, вдягала чи два, чи три рази, бо не в сезон купила, там була класна знижка, я думаю, чого не купити і потім не носити. То ось уже нарешті сезон, я можу його носити. Блін, він дуже класний, в'язаний, цупкий такий, блакитного кольору мені під очі. І цю косуху я теж люблю. Тож ось така я сьогодні була. І Поля моя красуня. Боже, да досить. <laughs> І ще угі в неї ж рожеві.
<gasps> Ой, яка, ой, яка. Так, йдемо ставити у водичку. Ну, яка краса просто. І всі такі різні сорти. Цей піоновидний, цей такий, я його називаю як стріла якась. Там, бачите, теж декілька йде пелюсток. А цей більш такий звичайний, але він не, мені подобається, що не розкривається повністю. Дуже класний сорт. І бачите, зараз вони на вечір тако трішки прикрилися. Довго стоять, свіженькі були вже скільки днів. Боже, я не пам'ятаю, ну вже днів 5 чи 6 вони стоять. Це взагалі вау. Цікаво ще, як ось ці розпустяться. Ну все. Настрій. От що треба для щастя і взагалі для гарного настрою? Просто квіти. Так, у мене тут посилочка така невелика, не важка. Це від Віки Ушакової з каналу Вікторія Ушакова «Життя в кайф». У нас є бесіда блогерів, нас 6 дівчаток, може хто не знає, хто там новенький на моєму каналі. Ось ми ж в шістьох дружимо з різних каналів. І от вона нам пише: дівчата, дайте свої номери пошти, я хочу кожному відправити якийсь подаруночок. <laughs> І ми такі в шоці, ну. І ось я вже отримала свій. Дівчата не відписувалися, напевно, теж все в своїх каналах покажуть.
Мам, тик-тик. О.
Давайте відкривати разом. Дякую.
И, а, Эва.
Помічниця моя прийшла. Давай.
Я, я.
У мене взагалі нема уявлення, що тут може бути. Це так було <laughs> неочікувано. І цікаво, чи всім дівчатам однакове. Так. Ой, тут такий пакетик гарний. Клас.
Эми.
Так.
Эми.
Це мамине.
Эми.
Дивіться, який пакетик гарний. О, Боже, тут щось таке класне.
Эми.
Чекай, мама відкриє. Так, все. Тихенько.
Я тари.
Зараз. Така косметичка. Вона така, знаєте, як велюрова, оксамитова. Дуже клас. Там щось є зараз. Давай відкриємо одразу, бо Поліна мені не дасть не відкрити. Тут ще просто листівочка хочу прочитати. Так, давай відкривати.
Апкай.
Стоп, стоп, стоп. О! Цукерки! Бери, бери цукерки. Ой.
Ой.
Ой, це, напевно, було ось так. Ану, дай, дай. <laughs> Воно відкрилося.
Ні.
Чекай.
Ім'я
Раз, два, три.
Кемка. Кемка.
О!
Кемка.
Це ось так було. Дивіться, маленьке шампанське з цукерками.
Кемка. Кемка.
Так, тримай.
Тримай. Так. Резиночка. А, дві. Дивіться, одна менша, одна більша. До речі, оці резинки, кажуть, дуже класні для волосся. Саме шовкові, щоб волосся не переламувалося. У мене, до речі, є такі, але їх багато не буває. І ще колір дуже класний, пудровий. Боже, Віка. Так, і що це таке? Не нашою мовою. Так. Щось з ваніллю. Натуральний продукт. Shower milk. А, молочко для тіла, напевно ж. Ну, пахне дуже приємно. Ну так, да, ванількою. Так, а ну-ка, а ну-ка. А, хе-хе. Запрошую до нас в гості літом з любов'ю від Вікусіка Ушакової. Ой, блін, клас, це так прикольно. Вони ж закінчили ремонт, і Віка казала, що покличе нас в гості на дачу, ну, влітку, в принципі, в гості. І це, типу, таке запрошення. Блін, клас! Це знаєте, як бренди якісь там блогерам запрошення присилають з різними такими штучками. Ой, мене ж мурашки пішли. Боже, Віка, це дуже приємно. Я обов'язково приїду, обов'язково. Клас, клас, дякую, дякую. Оце взагалі.